Вже котрий рік за вікнами туман, і не зникає він навіть ночами. Не передать словами цю печаль. Не відлітають журавлі вже ключами. Смятіння й відчай хтось на нас наслав, цей незнайомець бродить між світами. Коли ж кінець настане цих страждань? Для відповіді в нас ні слова за вустами. Отож, як з бідолаги глузувать, так слів брудних хоч сійся набереться. А як про вічне доведеться написать, я впевнений, ні звуку не знайдеться. Усі ми вміємо безжалісно брехать, коли вже виходу із ситуації немає. Ну хоч би хтось замислився, хоч раз, коли у вогнище гілляччя підкидає. Для кого ж ці повчальні рядки в житті метою послужить повинні? Влаштований так світ. Злодюга промовчить, а понесе розплату замість нього лиш невинний.